Зараз засоби РЕБ діляться в загальному понятті на три. Це засоби РЕБ ближньої дії, засоби РЕБ оперативної дії, засоби РЕБ тактичної дії. Засобів РЕБ стратегічного класу або стратегічної дії поки, на жаль, в нашій країні немає. Та й, якщо чесно, сенсу від неї я не бачу. У росіян такі засоби є, вони коштують дуже дорого, але ефективність їхня зараз, м'яко кажучи, нижче нулю. Сенсу від них в такій війні, в технологічній, коли що ми, що наш ворог цілодобово проводить аеророзвідку, причому що в тилу, про передній край я взагалі мовчу. Тому сенсу, наприклад, від той же, від тих же засобів стратегічного рівня немає зараз. Засоби РЕБ ближньої дії – це, грубо кажучи, купольні такі штучки. Вони створюють над особовим складом купольну дію подавлення. Дистанція не невелика, тому вони називаються ближні дії, метрів двісті-двісті п'ятдесят. Десь буває іноді більше. Все залежить від багатьох факторів. Фактори антени, вихідна потужність, синтезатор завод, китайський він чи не китайський. Все ж ми це, все це ми прекрасно розуміємо. Що стосується оперативної дії, оперативної дії – це вже засоби РЕБ, які стоять, наприклад, в п'яти-десяти кілометрах. Це засоби РЕБ, які працюють або по крилах ворожих, або також по еф пі ві-дронам чи дронам коптерного типу Mavic, Autel, неважливо. Хапсан, тому що зараз ворог почав використовувати хапсани. Це китайські дешеві дрони, які літають на два-три кілометри, спокійно ведуть розвідку, мають дуже хорошу камеру. І є, звичайно, засоби РЕБ тактичної дії. Засоби РЕБ тактичної дії, вони вже більше виконують роль засобів подавлення стратегічного рівня ураження ворога. Наприклад, ракет, шахедів, кабів, які зараз дуже багато шкоди приносять, що на фронті, що в нашому тилу. Про наше рідне місто Харків ми всі прекрасно знаємо, як його трішки піс-, пісочать кабами.
Так постійно утюжили, да.
Так. Останнім часом ми бачимо, що ворог почав використовувати тактику нальотів шахедів. Проти цих усіх засобів дуже, дуже непогано справляються не тільки системи П П О, а ще й системи радіоелектронної боротьби.